Доброго дня, шановні українці! Інформую вас про ситуацію в енергетичній системі країни станом на ранок двадцять восьмого січня. І водночас хочу сказати головне. Енергосистема працює, люди працюють, і ми тримаємо цю зиму разом. Внаслідок чергових обстрілів ворога по об'єктах енергетичної інфраструктури на ранок залишаються знеструмленими споживачі у Дніпропетровській, Донецькій, Чернігівській та Запорізьких областях. Аварійно-відновлювальні роботи вже тривають. Енергетики виходять на об'єкти всюди, де це дозволяє безпекова ситуація, щоб якнайшвидше повернути людям електропостачання. У Києві та Київській області ситуація залишається напруженою. Дефіцит електричної енергії все ще значний. Як тільки робота енергетичної системи стабілізується, ми одразу повернемося до прогнозованих погодинних графіків. По всій країні діють графіки погодинних відключень, а також обмеження потужності для промисловості та бізнесу. У кількох регіонах додатково застосовуються аварійні відключення. Це непрості, але необхідні рішення. Вони дають змогу зберегти цілісність енергетичної системи і уникнути значно гірших наслідків. Особливо складною залишається ситуація у прифронтових та прикордонних регіонах. Там відновлювальні роботи ускладнені постійними бойовими діями. Але навіть у цих умовах ремонтні бригади працюють при кожній можливості. І це справжній прояв їх мужності та професіоналізму. Головна причина нинішніх вимушених відключень – це наслідки нічних обстрілів ворогом українських електростанцій та підстанцій систем передачі і розподілу електричної енергії. Ворог цілить у критичну інфраструктуру, але не здатен зламати людей, які її тримають. Окремо хочу звернути увагу. Через складні погодні умови без електропостачання залишається понад сімсот населених пунктів у низці областей країни. Бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній у цілодобовому режимі, часто в складних і небезпечних умовах. Нагадаю, через масовані атаки Російської Федерації українська енергетика працює в режимі надзвичайної ситуації. Це дозволяє максимально швидко і злагоджено координувати роботу всіх служб у столиці, регіонах та громадах. Я щиро дякую кожному і кожній з вас за витримку, спокій і розуміння. Прошу сьогодні ставитись до споживання електричної енергії максимально відповідально, бо кожна зекономлена година реально допомагає системі працювати стабільніше. Окреме слова вдячності енергетикам, працівникам теплокомуненерго та рятувальникам. Ви працюєте під обстрілами, на морозі, без вихідних. І саме завдяки вам у домівках українців знову з'являється світло і тепло. Ми вистоїмо, ми вже це довели. Дякую вам за увагу.